Китай пояснив, для чого йому ось ці спільні військові навчання з Білоруссю. Так от, як заявив речник МЗС КНР Лінь Цзянь, це взагалі-то звичайний елемент співпраці двох країн у військовій сфері. І він взагалі не спрямований проти будь-яких держав. Давайте послухаємо.
Хочу підкреслити, що спільні військові навчання Китаю та Білорусі проводяться відповідно до річного плану співробітництва між двома країнами. Дані маневри відповідають міжнародному праву і не спрямовані проти будь-якої третьої країни.
Він, до речі, додав, що ось ці спільне тренування – це звичайна практика в рамках військової співпраці та обмінів між країнами-партнерами. Ну і, до речі, як повідомляє моніторинговий канал «Білоруський Гаюн», то ще 6 липня до Білорусі прилетіли ось ці китайські військовослужбовці. Саме вони зараз і беруть участь у спільному антитерористичному навчанні. Воно триватиме до 19 липня. Розпочалися ці навчання біля білоруського Бреста, це за 5 кілометрів від кордону з Польщею. І цікавий ще один момент. В свою чергу заступник начальника Генштабу Збройних сил Білорусі, той що Володимир Купріянюк, заявив, що ці навчання є відповіддю на агресивну зовнішню політику Заходу щодо Білорусі, ну і на українську провокацію. Ну, не знаю тільки про яку провокацію він тут мав на увазі, втім, на саміті НАТО у Вашингтоні про це теж говорили. І як заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, ось ці спільні китайсько-білоруські навчання є частиною загальної картини, яка лише підтверджує, що авторитарні режими дедалі більше об'єднуються. Ну а сам Китай дедалі більше наближається територіально до НАТО, Європи, Африки та інших регіонів. Про це він сказав на прес-конференції за підсумками саміту НАТО у Вашингтоні, тож давайте послухаємо.
Китайські військові навчання спільно з білоруськими силами є частиною загального патерну. Це лише підтверджує, що авторитарні режими дедалі більше і більше об'єднуються, а також те, як Китай наближається територіально до НАТО, Європи, Африки та інших місць.
Ну і таким чином, констатував Єнс Столтенберг, це вписується в модель авторитарних держав, які тісніше співпрацюють у підтримці агресивної війни Росії проти України. За його словами, Китай гнобить зараз і свій власний народ, пригнічує демократичні голоси в Гонконзі, агресивніше і активніше поводиться в Південно-Китайському морі, ну а також погрожує сусідам, тобто Тайваню. Ну і проводить нарощування військової могутності без прозорості. Зокрема, йдеться про ракети і ядерну зброю. Крім того, Столтенберг знову наголосив на тому, що Китай зараз став вирішальним помічником Росії у війні проти України завдяки своєму партнерству без обмежень, ну і підтримці російської оборонної промислової бази, що, нагадаю, включає передачу матеріалів подвійного призначення, таких як компоненти зброї, обладнання та сировина.
Крім того, Китаю, як заявив Столтенберг, війну Російської Федерації проти України також підтримують і авторитарні Іран з Північною Кореєю. Ну і з цим треба щось робити. Про це також сказав Єнс Столтенберг.
Тому ми запустили нові спільні проекти з боротьби з дезінформацією, з кібербезпеки та штучного інтелекту, а також із підтримки України. Ми обговорили розширення масштабів нашого оборонно-промислового співробітництва та способи поліпшення обміну розвідданими. Усе це важливі кроки, тому що ми надто ясно бачимо: те, що відбувається в Європі, має значення для Азії, а те, що відбувається в Азії, має значення для Європи. І в цьому більш небезпечному світі ми повинні згуртуватися, щоб захистити наші спільні інтереси безпеки і підтримати наші спільні цінності.
Ну і звісно, коли мова йде про те, що зло гуртується, об'єднується і може завдавати ще більших проблем всім цивілізованим і адекватним країнам взагалі на нашій планеті, то дійсно хочеться бачити відповідні реакції від тих альянсів та тих, скажімо так, угрупувань, які повинні зараз захищати весь цивілізований світ, щоб це були не просто гучні заяви на ось таких міжнародних самітах, а щоб дійсно ці країни також розуміли, що є зло, воно об'єднується. Отже, повинні бути ті, хто його обов'язково переможуть.